Незважаючи на погоду, на мою думку, сьогодні відбувається дуже така визначна подія, неперевершена акція. Вона планувалася трошки більшому масштабі, оскільки планувалося, що буде проведено благодійний ярмарок, де діти будуть продавати свої роботи, дитячі твори, які зроблені руками гуртківців, просто творчих дітей, і гроші будуть передані баталья... бійцям батальйонів, які захищають сьогодні незалежність нашої держави. Незважаючи на те, що не відбудеться ярмарка сьогодні, ми проведемо її пізніше, але вже в багатьох навчальних закладах вони відбулися. Зібрані певні суми коштів, і вони сьогодні будуть передані Асоціації матерів і дружин військовослужбовців, а також Асоціації учасників АТО. Багато наших хлопців перебувають у госпіталях, потребують серйозного лікування, а серйозне лікування потребує серйозних коштів. Інша, інша акція, яку ми сьогодні бачимо, така. Благодійна організація «НІКА-УКРАЇНА» разом із батальйоном імені Кульчицького вийшли з ініціативи до управління освіти провести збір макулатури, щоб за зібрані кошти купити автомобіль і передати його на передову. Акція тривала тиждень. Хочу висловити слова вдячності всім педагогічним колективам, і учням, і батькам, які долучилися. І ось ви бачите результат. Якщо це був дуже старий, практично бездіяльний КАМАЗ, то силами наших підприємців хтось відремонтував двигуна, хтось ходову, хтось рульову тягу, хтось пофарбував безкоштовно, хтось дав мастило. І ось сьогодні ми бачимо ось цей красень. Будуть передані ці зібрані речі, теплі речі, продукти харчування, дитячі роботи. І практично сьогодні відбувається символічна передача ключів від дітей до бійців батальйону Кульчицького. В цей момент, як тільки закінчиться захід, він вирушає на передову. Я думаю, що це буде такий маленький, але дуже потужний внесок наших білоцерківців дітей у спільну справу, у нашу загальну перемогу.
Нам іти в прийдешнє, гордо і натхненно, рідну Україну разом берегти, всіх героїв наших знати поіменно, бо вони до миру зводять нам мости.
Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися з нагоди підведення підсумків акції зі збору макулатури учнями загальноосвітніх навчальних закладів Білої Церкви. Прологом наших урочистостей став вірш у виконанні учениці загальноосвітньої школи номер шість Владислави Ткаченко.
Акція зі збору макулатури проводилася в рамках допомоги воїнам АТО, які захищають цілісність і свободу нашої держави на сході країни. Для підведення підсумків акції надаємо слово лідеру учнівського самоврядування Греголю Андрію, учню загальноосвітньої школи номер двадцять два.
Ми молодь, готова жити і працювати в ім'я рідної держави, її могутності і свободи, в ім'я тих, хто захищав і захищає єдність батьківщини, хто чекає і допомагає, і вірить у мирне майбутнє України. Не на словах, а на ділі. Ми, учні загальноосвітніх навчальних закладів, доводимо, що є справжніми патріотами України і своїми справами допомагаємо нашим воїнам боронити рідну країну, підтримуючи їх бойовий дух як морально, так і матеріально протягом цього навчального року. Учні всіх без винятку навчальних закладів брали активну участь у різноманітних благодійних акціях, ярмарках, концертах, фестивалях, флешмобах та інших закладах. В акції взяли участь двадцять п'ять навчальних закладів міста. Найбільше макулатури зібрали учні школи номер шість – тисяча дев'ятсот вісімдесят шість кілограмів. Школи номер вісімнадцять – тисяча шістсот сімдесят п'ять кілограмів. На виручені гроші був придбаний та відремонтований камаз, який сьогодні ми передаємо воїнам батальйону оперативного призначення резервістів імені Героя України генерала Кульчинського Національної гвардії України. Ми, юні білоцерківці, впевнені, що наш подарунок допоможе наблизити перемогу і дозволить українським бійцям без втрат повернутися додому і розбудувати мирне життя, щоб нарешті втілити мрію кожного з нас про багату, квітучу, щасливу Україну.
Слава Украине! Дорогие белоцерковчане, дети, частные предприниматели, большая вам, большое вам человеческое спасибо за такую большую работу, которую вы провели с этой машиной. Эта машина пойдет сегодня на фронт. И в такой знаменательный день сегодня еще образование нашего батальона первого национальной гвардии. Это те добровольцы, которые ушли первые с Майдана, в том числе я и мой побратим Сергей. Прошу тебя сюда.
Это тот человек, который прошел весь Майдан двенадцатой сотни со мной, который первый пошел в Национальную гвардию, первый батальон. Вот. Ну, такие случилось, такое случилась беда с нашим генерал-лейтенантом Сергеем Петровичем Кульчицким, генерал-майором, извините, беда. На наших глазах это было все происходило на горе Карачун. Вот. Это тот человек, с которым мы прошли все тяготы, невзгоды службы в Новых Петровцах после Майдана, где нас учил он и ползать, стрелять, бегать. Вот. И потеря его была очень большое горе для нашего батальона. И мы поклялись на горе, на горе Карачун, на горе Карачун, что мы отомстим за него. У нас э, наш батальон не, наш батальон не отошел ни на шаг со своих э, позиций. Ну, есть, конечно, и потери двадцать четыре человека убитыми, и раненых восемьдесят семь человек. Мы скорбим, конечно, по ним, но будем жить, будем воевать, врага мы не пропустим. Как в первые дни мы выстояли, то и сейчас мы выстоим. Слава Украине! Спасибо, спасибо.
Запрошується учнівський та педагогічний колектив Білоцерківської загальної школи номер двадцять три, які стали переможцями даної акції. Будь ласка, діти. Аплодисменти їм. А...
Бережите его.
Вже неодноразово школярі міста, їх батьки, педагоги складали посилки для воїнів АТО і передавали їх через волонтерів. Сьогодні подарунки для наших героїв підготували вихованці та педагоги дошкільних навчальних закладів, а також інші юні білоцерківці. До слова запрошується завідуюча дошкільного закладу номер вісімнадцять Ясочка Атаманенко Людмила Василівна.
Дошкільні заклади нашого міста неодноразово відправляли допомогу нашим воїнам у зону АТО. І ми хочемо передати цю допомогу нашим воїнам на передову. Тут і теплі речі, і харчі, і солодощі. Ми купили і чай, і каву нашим бійцям, і цигарки. А саме головне, руками наших вихованців, наших маленьких вихованців створені малюнки та обереги.
Знаєте, незважаючи на те, що сьогодні йде дощ, я думаю, хай це буде найбільша прикрість у нашому житті. Але разом з тим проводилася акція на рівні навчальних закладів. Зібрані певні кошти. І ці кошти сьогодні дуже необхідні бійцям на передовій, а також тим людям, які сьогодні лікуються в госпіталях. Тому що ті увіччя, які вони отримали на війні, потребують дуже багато коштів. І ми будемо їм передавати.
Спасибо. Это завтра будет на фронте уже.